Вітаю! Сьогодні спеціальний випуск серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. По свіжих слідах буквально так, ось закінчилась інавгурація Трампа. Я її передивився, особливо, звичайно, інавгураційну промову. Перше враження щодо під час прийняття присяги, діти, сім'я, все це, звичайно, було. Здивувало, ну, взагалі красиво все так, але зважаючи на які суми грошей там витрачені саме на це, абсолютно було зрозуміло, красиві пісні, все в цьому плані очевидно. Здивувало трохи, <laughs> ну, знову ж таки здивувало, вже не дивує, так, що разом з сім'єю під час присяги стояв Маск, як якийсь родич найближчий, ну, знову ж таки, це теж не дивно. Журналісти американські кажуть, що останній час Ілон Маск практично ледве не співмешкає з Трампом, ну, принаймні до його переїзду в Білий дім. І він знімав будиночок біля житла Трампа, ось зараз прямо з ним, ну, найближча людина до Трампа, принаймні так виглядає. Хоча, знову ж таки, були під час інаугураційної промови певні, ну, не те, щоб сюрпризи, я думаю, що Трамп попередив Маска про ці речі, і Маск розумів, що це буде сказано. Почалося все з того, інаугураційна промова, що, звичайно, Трамп сказав, що це початок золотої ери, золотого періоду Америки. Америка повертається до позиції найсильнішої, наймогутнішої і найбагатшої країни в світі. Мовляв, ну, зразу він такий водорозділ зробив. Попередня адміністрація робила Америку слабкою, а він зробить її знов сильною. Ну, знову ж таки, тут без пафосу не обійшлося, і пафос був просякнутий весь цей час, тобто всю промову це був багато пафосу, багато такого самолюбування. Я це зробив, я те зроблю, так? Промову можна розділити на дві частини. Це обіцянки і такі конкретні, не дуже конкретні, і ті речі, які він може зробити буквально і зробить буквально зараз, сьогодні, завтра, так? Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, ви отримаєте можливість бачити мої відео першими. Я завжди спонсорам відповідаю на їхні питання, роблю за їхнім запитом відео, якщо цікава тема. Ну і взагалі це дає YouTube можливість розуміти, що ці відео мої комусь потрібні. Що він пообіцяв перше?
Пообіцяв перевести війська, знову повернути війська на кордон з Мексикою і почати надзвичайну ситуацію з приводу депортації мігрантів, нелегальних мігрантів Сполучених Штатів. Ну, очевидно, що це в Мексику. І мова йде про мільйони людей. Як це вийде у Трампа, ну, важко сказати, але очевидно, що це річ, яку від нього чекали, він попереджав про це. І це було очевидно ще з його виборчої кампанії минулого року, що він це зробить в першу чергу. Також він заявив про надзвичайну економічну ситуацію, так, яку він оголошує прямо зараз. Це він заклик такий: бурити, бурити і бурити. Мається на увазі, що він дасть всі дозволи, зніметь всі перепони на те, щоб Америці почали бурити всі родовища можливі нафти і газу і завалити весь світ американською нафтою і газом. Він сказав, що зробить Америку найбільшим експортером нафти і газу в світі. Нафта, ну, мається продукти нафти у вигляді бензину стануть дешевими в Америці, це стане поштовхом для американської економіки, і американська економіка знову стане конкурентною. Ну і взагалі, що дуже важливо для мене, як людини, яка автор декількох книг з зеленої теми, ще 20 років назад я цим займався, він оголосив кінець зеленої епохи, так? Тобто він закінчує її. Америка знов повертається до промисловості, в першу чергу до автомобільної промисловості. Дуже цікаво було подивитися реакцію Маска, зважаючи, що він є господарем одної з найбільших компаній по виробництву електроавтомобілів. Знімаються ці дотації, і він обіцяв, що автомобілі почне авто випускатися в Америці більше, ніж коли-небудь. Тобто він починає перезапуск автомобільної промисловості, принаймні він про це так заявляє. З тих речей, що він буквально день в день, це значить він повертає дві статі, тобто офіційно законом в Америці буде існувати тільки чоловіча та жіноча статі, і закриває всі програми, пов'язані з квотами для національних і сексуальних меншин, які існували протягом десятиріччя останнього в Америці, прийняття на роботу. Ну, ми бачили дуже багато таких негативних прикладів, так, коли людину обирають не за компетентністю, не за професійністю, а за статтю, чи за сексуальною орієнтацією, чи за національною ознакою, так, національної меншини.
Великий бізнес ніс через це дуже великі збитки, там десь навіть порахували, які це збитки. І це, звичайно, це він лобіює інтереси великих компаній, так, які вже почали цим займатися, і Макдональдс, і Амазон, і всі величезні ці компанії, вони цю політику припиняють, а тепер це буде вже офіційна політика, державна політика. Багато він, знову ж таки, говорив про такі речі, про те, що він може зробити. Ну, знову ж таки, перейменування гори в Алясці на знов повернення її старої назви президента Маккінлі. Це така, ну, більш цікава річ, звичайно, що те, що він перейменовує мексиканську затоку в американську затоку. Зрозуміло, що ніхто це, ну, ні мексиканці, ні ті країни, які стосуються це мексиканська затока, не перейменовувати не буде, але в його силах перейменувати це на мапах Америки. Тобто на американських мапах буде написано «Американська затока», на всіх інших мапах буде і далі, впевнений, використовуватись назва «Мексиканська затока». Що він ще такого важливого сказав? Про армію сказав, що це американська армія стане найпотужнішою. Знову ж таки, це теж лобізм цих гігантів айтішних, які намагаються зараз повернути військово-промисловий комплекс, не повернути, а зробити його більш просунутим з використанням супутників, використанням космічних технологій, роботів і тому іншому. І він сказав, що американська армія буде настільки сильна, що їй не потрібно буде воювати. Це те, що можна так чи інакше стосується в тому числі і нас, бо це гроші величезні, це інші підходи до формування армії. З важливого, що він, ну, я намагаюся, пробачте, намагаюся, у мене нема списку, так би мовити, намагаюся згадати важливі речі. Ну, звичайно, тарифи, перегляд політики тарифів. Це дуже величезний буде вплив і на американську економіку в тому числі, але це мова йде і про Канаду, і про Мексику, хоча він про них і не згадував. І взагалі він не згадав Гренландію, пам'ятаємо, але сказав, що Америка повинна, так би мовити, стати більшою, ну, натякнув на це, так, бо це американський шлях, Америка так росла. Але конкретно він сказав про дві речі. Це про Панамський канал, який Америка передавала Панамі, а не Китаю, як він сказав, а виходить, що володіє зараз Панамським каналом Китай саме. І це ускладнює проходження американських судів, кораблів через Панамський, ну, словом, це питання грошей. Як він буде його повертати, невідомо, чи що він буде робити, ну, знову ж таки, він про це не казав.
<clears throat> Сказав, що він хоче в найближчі 100 днів поїхати до Китаю. Це теж цікаво, бо ми пам'ятаємо, така риторика антикитайська дуже часто в нього була під час виборчої кампанії. Взагалі він відомий в цьому плані як антикитайський такий діяч. Що з важливого, що такого дуже, ну, да, дійсно, не згадав Україну, жодного разу не згадав Україну, але сказав, що він приходить до влади як миротворець, і він закінчить всі війни, які зараз тривають. Конкретно він сказав про війну Ізраїля з Хамасом, що, мовляв, вони десь, ну, зрозуміло, що завдяки Трампу, а комусь ще, вони десь досягли компромісу, підписали угоду, і ось вже починають повертатися заручники. І це, ну, там дуже багато слів про те, наскільки це грандіозно, наскільки це добре. Зараз, знову ж таки, поки що повернулося тільки 3 ізраїльських заручника, заручниці навіть. І <clears throat> знову ж таки, про Україну не було сказано. На ізраїльському прикладі ми розуміємо, як буде взагалі приблизно тривати взагалі його уявлення про укладання угод, коли він заявляє про те, що справа вирішена, але вона абсолютно не вирішена. Ну, тобто, те, що зараз відбувається в Ізраїлі, це не вирішення проблеми, це її відтермінування, так би мовити. Бо дуже багато людей голосували за Трампа, і в Ізраїлі, наприклад, підтримують Трампа, так? Люди там ультраправих чи правих поглядів, вони вважали, що Трамп буде людина, яка допоможе Ізраїлю дотиснути палестинців, так? Мається на увазі продовжити війну, тиснути. Але він тут виступає в трохи іншій ролі, що цікаво, як він буде далі реалізовувати. До речі, щодо України. Прямо перед інавгурацією відбулася Рада безпеки в Росії, де про щось говорили, очевидно, так, пов'язано з війною, і після цього Путін виступив і зробив заяву, де привітав Трампа з перемогою і сказав про готовність до переговорів щодо, як він висловився, українського конфлікту. Умов ніяких не поставив, знову ж таки, але очевидно, що це таки відповідь на перший же день президентства Трампа, відповідь на пропозицію Трампа розпочати переговори. Тобто, в принципі, формально є згоди Зеленського і є згода Путіна. Як воно буде далі реалізовуватись, ну, це інше питання, плану чіткого нема, але, знову ж таки, ми бачимо вже певні механізми тиску на Росію. Зрозуміло, що нічого хорошого від політики Трампа щодо нафтодобування в Америці нічого очікувати не можна, бо зрозуміло, що вся війна Росії проти України фінансується за рахунок енергоресурсів, продажу енергоресурсів. Якщо Америка завалить, як заявляє Трамп, нафтою і газом, Ціни, ну, то знову ж таки, ми повинні розуміти, що коли він так говорить, це не означає абсолютно, що нафта нічого не буде коштувати, так? Більш того, в цьому ніхто особливо не зацікавлений. Там межа ціни, яка приносить прибутки серйозні для американських нафтовиків, це десь 60-70 доларів, так? Нижче це ну, вже на дуже багатьох ділянках це буде невигідно, хоча, знову ж таки, він може посприяти, зняти ще певні обмеження, так, зняти податковий тиск, там, ну, багато речей він може зробити, щоб все ж таки <clears throat> ціна, рентабельність видобутку нафти зменшувалась, так? Ну, мається на увазі, щоб був інтерес у нафтових компаній вкладувати гроші, і тим більше, знову ж таки, він заявив про закінчення зеленої ери, зеленого цього переходу, який планувався все ж таки найближчі 10 років, і це була фішкою до певної міри Байдена. Вона, принаймні, відтерміновується, і це трохи розкриває горизонт. Бо найбільші компанії нафтові перестали вкладати серйозні гроші в технології нафтові і багато інших речей, в інфраструктуру, так? Ну, бо це мова йшла, що буквально через 10, 15, 20 років нафтовий період, скажімо так, розвитку сучасної цивілізації, він почне закінчуватись. Очевидно, що Трамп відтерміновує цей процес мінімум на десятиріччя, це мінімум на десятиріччя, бо 4 роки він буде правити. Наслідки будуть величезні, можливо, наступним президентом після Трампа знову буде прихильник такої самої ідеї. Тобто це така довга історія, і знову ж таки вона працює проти Росії. Трамп захоче продавати, звичайно, сприяти тому, щоб частина ринку нафтового збільшувалася американська, так? І це буде відбуватися, звичайно, за рахунок, в першу чергу, за рахунок Росії. Це такі очевидні речі, що відбулися. Нібито я нічого такого важливого не пропустив, прямо такого кардинально важливого для нас всіх. Зрозуміло, що починається нова історична ера. І знову ж таки, не хочу тут давати таких от негативних, позитивних оцінок. Зрозуміло, що Трамп авантюрист, але дуже цікаво мені як історику спостерігати оцю от перемогу архаїки над модерном. І це такий світовий тренд. Людство виявилось не готовим до дуже багатьох речей, які відбувалися останні десятиріччя. А, до речі, Трамп ще сказав, що він повертає свободу слова в Америку, так, що всі ці обмеження щодо там багатьох речей, ну, це було очевидно. Це пов'язано з підтримкою національних та сексуальних меншин. Пам'ятаємо цю цензуру, яку визнав, до речі, господар Фейсбуку, мети Цукерберг, що Байден змушував вводити цензуру на деякі речі в соціальних мережах. Звичайно, це мова йде в першу чергу про факт-чекінг, тобто перевірку фактів. Нас, очевидно, чекає величезна хвиля. У нас і так забитий інформаційний простір світовий дурньою на 90%. Так? Я думаю, цей процент збільшиться. Фільтрів стає постійно все менше, але, звичайно, популістам з такими виборцями набагато простіше працювати, набагато легше їх заводити. І ми це побачили ще в ситуації з Тіктоком, що він спочатку, виступав завжди проти Тіктоку, а тепер він вже нібито заявляє про те, що вони домовляться. Хоча, знову ж таки, прецедентів ще такого не було, бо ж там умова є 50% продати бізнесу в Америці американським компаніям, щоб це не було під контролем Китаю. Китай таким, в принципі, не займається. Можливо, це буде так само і домовленість Трампа з Сі Цзіньпінем під час зустрічі. Ну, принаймні, зараз виглядає так, що його антикитайська спрямованість, вона не проявилася в конкретно цій промові. І це, знову ж таки, ще один для нас позитивний, мені здається, момент, що він буде домовлятися з Китаєм, і в тому числі про те, що Китай натиснув чи показав Росії її місце, і Росія трохи зменшила свої амбіції, своє бажання, скажімо так, включитися в клуб супердержав. І умови щодо припинення вогню і перемир'я з Україною не були такими вже серйозними для нас по наслідках. Так? Знову ж таки, будемо спостерігати. За цим всім я буду, звичайно, вас повідомляти, давати свої аналітичні висновки. Пробачте за минуле відео, де відбулись такі в мене неприємні щодо мікрофону. До речі, сьогодні ця <laughs> неприємність практично повторилась. Змушений буду купувати новий мікрофон. Ще раз пробачте. Ну що, підписуйтесь, пишіть коментарі, особливо цікаві коментарі буде під цим відео щодо Трампа. Що ви думаєте про нього. Ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Це від 70 гривень. Ви маєте можливість отримати моє відео. Спонсорами я завжди переписуюсь. Ну і взагалі це включає спеціальні алгоритми в YouTube. Все, дякую. До наступних зустрічей.